двадцять четверте січня дві тисячі двадцять шостого року, друзі. У нас повітряна тривога, загроза опять шахідів і мопедів. Вночі чули вибухи, мабуть, збивали, але у нас не так сильно, як в Києві, в Харкові, на Сумщині. В Києві Дарницький, Голосіївський район. Шахедами влучили в будинок. В Харкові там двадцять сім постраждалих, теж будинок влучання. Так що була дуже тяжка ніч в городі Київ, в Харкові, на Сумщині і в інших городах. Ну, саме таке тяжке це в Києві. Доці позвонила і, ну, а, заспокоює, як завжди. Доця старша заспокоює. Ну, слава Богу. Так що ми з Ксюшенькою прогулялися, були на тренування. Зараз вдома будемо робити всі домашні справи. Треба борщик варити. Холодно, мінус шість. Ну, не так холодно, знаєте, як було ті дні, ту недільку. Так що нічого, живемо, гріємося, як можемо. Підкормили сьогодні, вже пташок підкормлювала, трошки голубів і ворон підкормлювала. Ще холодно, і ще морози, і ще багато снігу, і ще треба їм допомагати, друзі. Ось, іду Ксюшку кормити зараз, бо Ксюшка вже голодна, <laughs> забирала, вона забула водичку. Так, говорить, мама, так пить хочу, щічки червоні. Все, біжу, біжу. Всім чудового настрою. Хай буде все у нас добре. У нас уже на вечір'я. Добрий вечір, друзі. Ксюшка займається творчеством. Я тут напекла млинців. Зараз буду з творожком начиняти. І захотілося мені зараз подивитися новини, що я цілий день тільки вранці дивилася. І ввечері не дивилася, що і як. Уже якось хочеться. Зараз зайду на канал Юрія Швеца, подивлюся його роздуми. А, ось, що буде далі. Бо, да, воно, коли отак живеш, не дивишся новини, вроді все спокійно. Але ж реальність є реальністю. Треба бути в курсі, що і як. Всім тихого вечора хочу пожелати. Побажати це саме головне. До побачення. Хай буде все у нас добре, добрих вихідних. Люблю такі приємні моменти. Нам принесли тортик. І зараз Ксюха вже забирає клубничку. Будемо коштувати. Він такий маленький, але дуже-дуже виглядає дуже чудово. Я думаю, що це чизкейк. Будемо коштувати, як він на вкус. Я дуже люблю такі фруктові тортики. Він малюська, але дуже гарна малюська. Всім приємного апетиту теж. Хто куштує, балуємо себе. Ну, як же без цього?
Дорогі друзі, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Вони мотивують знімати щось ще і ще. Лайки, вони продвигають наше відео. І це важливо для нас, хто знімає, для мотивації, для того, щоб був настрій, щось вам показувати. Дякую за ваші вподобайки і за коментарі. І за хороші, і за не дуже хороші. Я зараз стараюсь не удаляти погані коментарі, бо раніше я завжди їх удаляла. А я розумію, що цього робити не треба. Нам, нам треба вам дякувати за хороші і за погані коментарі. Ну, це такі ютубери. <laughs> Це так ось продвигає канал і погане, і хороше. Всім чудового, тихого вечора. Так, у Ксюші тут маленька ковзаночка. І вона тут любить побалуватися і попадати. Прийшли ми додому.
Я тут не больно падать.
Ручки червоні, щічки червоні.
Мама, снимай, снимай.
Ой, красота. Така краса у нас. Дівчульки вийшли теж. Франюся, Стіч. О, бачите, вставай, сама см-
А я не буду падать.
І он Сеня. Давай акуратні. А Сеня переживає за тебе. Дивись, дивись. О, Сеня переживає, що ти упала.
Снимай.
Бачиш, яка вона умна, розумна собака.
Я сниму. Давай снимай так.
Давай, а час вибух був, чи мені показалось, Ксюха?
Кажется, нет, да.
То я в дом заходила, мені наче показалось. І чи машина, може, буває, великі машини прийдуть.
Так, сейчас будем идти.
Було тихо сьогодні якось так. Повітряна тривога була, я нічого не чула.
Смотри, я, мама, смотри, я иду.
От зараз щось було, але, мабуть, то машина. Ксюха каже, я нічого не чула. <laughs> Крутяк, да? Так. <laughs> Ксюша. У нас є ще шанс покататися на ковзанах. Чи на санках? На ковзанах так точно ні. А на санках <laughs> шанс є покататися. Ну це ж опять мені треба. Я її катала, оце ще коли сніг тільки-тільки випав.
Мама!
<laughs> І сама падала. І у мене оця шубка, така маленька, коротенька.
Я уже устала.
І там оті кнопки повивалювались, поотвалювались. Я ж тут в движении була, вся з Ксюхой.
Мамочка, держи, я хочу не упасть.
Держу тебя, держу. Главное, чтобы вдвоем не упали, бачите? <laughs> Я в тапочках просто скользких вышла.
Я иду.
Идем. Собачуль покажу трошки. Диві... Все, акуратненько, давай, зайчик. Йдемо додому, всім чудового настрою і тихих виход... вихідних. Будемо на хороше надіятись.
Как ты тепло мама.
Все буде добре.
Тепло?
Програмуємо себе на хороше, на позитив.
Тепло.
<laughs>
Что так тепло?
Круто. Та, зараз сонечко вийшло, і трошечки, і бачиш, і стало все, і даже та, тане вже сніжок потихеньку.
Хотим.
Ну, мінус сім вранці. Зараз не дивилася скільки.
Я люблю, когда я хочу, чтобы немножко лед оставить, потому что так скользкие.
Буде, да, буде дуже скользко. Вона хоче, щоб було скользко, ну, представляєте? Пісочком у нас доріжки везде е, посипають, там і біля площадки всі працюють, так що у нас нормально ходити. А тут, де частный сектор, я йшла, звісно, дуже-дуже дуже <laughs> скользко.
Мама мия! Соломия!
Ідемо, зірочка, пошли, хороша моя. Ідемо. <laughs> Так, я знімаю на новий телефон, але м, там є свої проблеми. Я ще все на новий телефон не перезагрузила. Viber, Telegram у мене на старому. <laughs> Тут камера вже не так трясеться, <laughs> понятно. То, що я мріяла, так що хай всім хороші мрії здійснюються добрі. Так повинно бути. <laughs> Ой, мої красоты. Давай уже.
А мне не больно, а мне не больно.
Обезьяшка мала. Ксюшка обезьяшка.
Было бы круто, если бы я упала. И вы засекли. Что хочешь там с носом-то?
Франюся! Носик опять надо мазать. А це у неї ще з літа травма.
Холодно. Холодно.
Вони, да? Не поделили <laughs> зону влияния.
А, ну да, тут я огонь один.
<laughs> Да, та з Кане-Корсо це зробила, але вона задиралася перша. Це ж вона напала на Кане-Корсо, ця французька у нас. І е, вона задирається дуже.
Меня. Ай-яй-яй.
Нися, Нися. Я ж сюда смотрю.
Ай-яй-яй.
Вставайте уже, какие-то обезьяны.
Ай-яй-яй. Больно.
Две обезьяны.
Ай, больно.
Ксюша, так?
Немножко.
Лежать нельзя, шапку одеваем.
Болит нос.
Ну, все, домой тогда, да? Давай домой.